Всім великий привіт! З вами, як завжди, SaNtA MEN, і в цьому відео я буду показувати, як скачати модпак для World of Tanks. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Всім приємного перегляду. Для цього ми заходимо в лаунчер World of Tanks, нажимаємо на корисні посилання в верхньому правому углові ModHub. Ми попадаємо на офіційний сайт від розробників з модпаками. Тут ніяких вірусів, все офіційно, за вас не забанять. Вибираємо модпак по вкусу, але мені нравиться тут один, я буду його скачувати. Smoke Pro він називається. Нажимаємо скачати. Скачати. Після того, як скачався модпак, заходимо в загрузки, нажимаємо на наш скачаний модпак. Вилізає окно установки модпака. Далі, далі. Я принимаю условия соглашения. Далі. Вибираємо папку для установки. Вибираємо обязательно папку World of Tanks RU або Європа. Або ще інші сервера. Не World of Tanks Net, а World of Tanks RU. Якщо ви встановиться World of Tanks Net, моди не будуть робити. Треба нажати на цю папку один раз. Нажимаємо ОК. Далі. І вибираємо, що я хочу встановити. Отметки в бою, бронирование, броня в ангарі, камуфляж, реплеї і ангар, типа, патрони, як, типа, як тебе пробили. Далі. Так. Установить. Завершить. Далі знов заходимо в лаунчер World of Tanks і нажимаємо грати. Як бачите, в мене появилися три отметки. Значить, модпак я правильно встановив. Якщо у вас є знизу от каменюшка, значить, модпак у вас встановився. В деяких модпаках тут можна ще настроювати прицели всякі і більше того. Ну що, друзі, надіюсь, це відео вам допомогло. Дуже дякую за просмотр. Всім до нової зустрічі.